Рам Ро – це добре. Але новий TRX буде кращим. Відеозапис. Чи закінчується епоха турбовантажівок? Що чекає нового TRX та майбутнього позашляховиків? В останні роки ми спостерігаємо справжній бум великих, агресивних позашляховиків. Ford Raptor встановив тенденцію, і тепер майже кожен виробник намагається запропонувати власний варіант, потужний, привабливий і готовий до Off -Road. Серед цієї армії гігантів Рам Ро виділявся своєю унікальністю. Це був не просто потужний пікап, а свого роду технологічний експеримент, розроблений для того, щоб довести, що турбонадув здатний замінити класичний 5.8 у найвибагливіших умовах. Але світ змінюється. Стандарти економіки та викидів послаблюються, а виробники отримують більше свободи в розвитку двигунів. Повернення 5.8 – це не лише ностальгія, це відповідь на попит споживачів, бажання повернути реальну силу та звук. І так, чутки про новий TRX з 5.8 Boost набирають обертів, що ставить під сумнів майбутнє Ро. Роу – інженерний компроміс або пророцтво майбутнього. Коли я вперше побачив Ро, мене вразила його мужність. Замість того, щоб просто засунути величезний 5.8 під капот, інженери RAM вирішили піти іншим шляхом. Вони створили складний турбодвигун, який забезпечував вражаючу потужність та крутний момент, тоді як, теоретично, відповідав суворим екологічним нормам. Це був інженерний компроміс, призначений для того, щоб довести, що турбонадування здатне замінити атмосферні двигуни навіть у самих екстремальних умовах. Однак варто визнати, що Роу не одразу виграв моє місцезнаходження. На початку здавалося, що це лише спроба відповідати тенденції для великих позашляховиків, але без особливого сенсу. Мені не вистачало персонажа, який притаманний класичному 5.8. Звук двигуна був нудним. Він не спричинив жодних емоцій, не змусив його серця частіше битися. Але чим більше часу я витратив Ро, тим більше я почав розуміти її суть. Це був не просто потужний позашляховик, а складна машина, яка вимагала певного підходу. Необхідно було звикнути до особливостей турбодвигуна, навчитися використовувати його потенціал. І коли це вийшло, Ро показав себе з найкращої сторони. Досвід водіння Роу більше, ніж просто влада. Однією з найприємніших особливостей Роу була його здатність впевнено подолати дорогу. Система приводів у всіх колесах, адаптивна підвіска та агресивні шини дозволили їй впоратися з найскладнішими областями.
Але головне – це можливість точно дози. Турбо-двигун дозволив плавно і контролювати з складних ситуацій, не ризикуючи застрягнути в грязі чи піску. Я провів кілька днів, випробовуючи Ро в різних умовах, від міських вулиць до лісових доріжок. І я можу впевнено сказати, що це машина, яка здатна задовольнити потреби найвибагливіших драйверів. Він потужний, комфортний, технологічний і здатний на відстані. Але, незважаючи на всі його переваги, Ро не міг повністю перемогти моє серце. Мені все ще не вистачало самого персонажа, який притаманний класичному 5.8. Я пропустив звучання бурчання двигуна, згідно з почуттям потужного поршня, який штовхає машину вперед. Майбутнє TRX, 5.8 або Turbo Evolution. І так, чутки про новий TRX з 5.8 Boost набирають обертів. Це може означати кінець епохи турбовантажівок. Або це лише часовий крок, що призведе до появи ще більш просунутих турбоінженерів. Я думаю, що майбутнє TRX – це не вибір між 5.8 та турбонадувом, а їх гармонійним поєднанням. Виробники повинні прагнути створити двигуни, що поєднують енергію, ефективність та доброзичливість до навколишнього середовища. І для цього їм доведеться використовувати всі доступні технології: турбонадув, пряме впорскування, фази розподілу газу та багато іншого. Що я думаю про майбутнє позашляховиків? Я впевнений, що ринок позашляховиків буде продовжувати зростати. Все більше людей хочуть мати машину, яка здатна впоратися з будь-якими умовами. Але в той же час вони хочуть, щоб ця машина була комфортною, технологічною та екологічною. Виробникам доведеться адаптуватися до цих вимог. Їм доведеться створювати машини, які поєднують потужність, ефективність та екологічну доброзичливість. І для цього їм доведеться використовувати всі доступні технології. Поради та рекомендації. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні варіанти двигунів та передачі, щоб знайти той, який підходить саме вам. Розглянемо умови експлуатації. Якщо ви плануєте їздити з дорогою часто, вибирайте автомобіль з відповідним обладнанням. Зверніть увагу на технології, сучасні позашляховики оснащені багатьма корисними функціями, які можуть полегшити ваше життя. Не забувайте про безпеку, виберіть автомобіль з хорошим рейтингом безпеки та обладнайте його додатковими системами захисту. Висновок. Ро – це цікавий експеримент, який показав, що турбонадув здатний замінити класичний 5.8 у найвибагливіших умовах. Але майбутнє TRX, швидше за все, пов'язане з поверненням 5.8 Boost. І це, як правило, є хорошою новиною для закоханих реальної сили та звуку.
Головне, що виробники не забувають про потреби водіїв і продовжують розробляти машини, що поєднують потужність, ефективність та екологічну доброзичливість. Зрештою, саме такі машини будуть затребувані в майбутньому.